Я так сподіваюся, що мене буде добре чути без всякого шуму, вітру на фоні. Боже, як я кайфую від цього всього, просто максимально. Мені здається, от якесь таке село, можливо, гори, море, але в моєму випадку зараз село, це щось настільки потрібне людям для розвантаження, бо ну, я тут тільки другий день, а мені вже настільки спокійно на душі, взагалі немає якоїсь тривоги, я нікуди не поспішаю, і я не знаю, немає якихось таких нав'язливих думок, і так добре, ти просто таки сидиш, слухаєш пташок, курей, півнів. У мене тут пес. І пес. Малий, малий пес. Отак. Відео я знімаю на отакому штативі, дуже природне, натуральне. Вітаю всіх, мене звати Аліна. Сьогодні я хотіла б записати просто якесь ось таке розмовне відео з моїми думками, з тим, взагалі, чим я живу зараз. Дуже багато своїх думок я пишу у своєму телеграм-каналі, але іноді я думаю над тим, що класно писати — це круто, але іноді треба розмовляти. Нарешті поговоримо. Люди дуже часто сидять у своїй зоні комфорту та бояться з неї виходити. І, напевно, це нормально. В якомусь сенсі це нормально. Власне, я казала про ідеальність, тому що всі ми прагнемо до якоїсь ідеальної ідеальності, до успішного успіху, до якихось ідеалів. І, напевно, в цьому є прикол. Але якщо воно не заважає жити, бо і знову ж, я згадувала про свій телеграм-канал. Мій канал називається «Течія думок день». І він створювався для того, щоб я просто вписувала те, про що я думаю, бо мені треба було кудись свої думки виписувати, окрім мого щоденника паперового, просто так на люди, мій соціальний експеримент, виписувати думки на люди. І спочатку це було класно. Я почала навіть, типу, уривки зі свого життя викладати, якісь події і всяке таке. А потім мені стало якось, ну, чим більше людей туди додавалося, тим більше я почала думати над тим, що ой, ні, ні, це я не буду викладати, ой, щось, ой, ні, оце, напевно, не надо, люди там щось не то про мене подумають, і взагалі у мене образ такої серйозної, загадочної жінки. Це класно, коли я можу поєднувати в собі щось ось таке веселе, типу, ну, от просто ось таку себе з якимись там приколами, з жартами, з якимось сарказмом, можливо, і поєднувати якісь дійсно серйозні думки, бо в цьому вся я, і в цьому сенс. Це якийсь мій світ, це якась моя частинка, моя зона, в якій я маю право бути собою, а я не дозволяю собі бути собою. І я не знаю, це, напевно, теж одна із можливо, нав'язаних навіть думок. Нещодавно я побачила відео в Тіктоці таке, де було написано, що love is щось там only language animals understand. Типа, і мені це так відгукнулось, що насправді дійсно я дуже можу багато говорити про любов до всього і до всіх, і загалом до навколишнього, до якихось деталей. І любов — це настільки потужне відчуття, типу, яке ти можеш відчувати. І це може бути любов не в плані любов, там, закоханість, а це може бути просто, я не знаю, там, любов до себе банально. Типу, я можу сидіти зараз і насолоджуватися навколишнім, і я можу це любити. Я можу, от просто мені так пощастило, що наді мною зараз пташки співають. Я така щаслива цьому від цього. Я маю змогу зараз просто сидіти під сонечком, весною, на вихідних, слухати пташок, сидіти під сонцем, дивитися на це дерево прекрасне, яке розцвітає. І найголовніше, що я нікуди не поспішаю. Тобто, типу, у мене нема такого, як у мене вдома у місті, що я прокидаюся, і мені все, у мене немає часу абсолютно на себе, мені треба прокинутися, і все, вже кудись треба бігти, щось там зробити, туди зайти, там, я не знаю, щось написати. І це так виснажує. Чого втрачається якийсь сенс загалом життя, бо ти не живеш, ти начебто просто як існуєш, типу, ти просто щось робиш, і воно не приносить тобі ніякого задоволення. Дуже класно, коли ти можеш робити свою справу, і вона може тобі подобатись. Наприклад, я обожнюю творчість загалом у всіх її видах. Я розбавляю своє життя різними такими творчими приколами, і це те, що змушує мене як відчувати це життя, посміхатися. Тому що я балансую між тим, що мені не подобається якимось чином, але я це роблю, бо воно мені потрібне. І тим, що мені подобається, і воно мені приносить задоволення. І цей баланс, він мене ще тримає при <laughs> здоровому глузді. Але ми говорили загалом про телеграм-канал. І телеграм-канал — це всього лише образ. Це просто образ того, до чого я хочу зараз підвести, до того, до чого я зараз дійшла в загальному. Бо насправді в тому, щоб писати туди та хоч кожен день, немає нічого поганого. В тому, щоб писати свої думки, викладати своє життя, також немає нічого поганого. <laughs> Я аж збилась. Немає нічого поганого, тому що це буквально я. І я маю змогу заповнювати цей простір собою, бо це мій простір, так само, як і інші люди. Бо я, наприклад, можу порівняти з тим, що я підписана на телеграм-канали своїх друзів там умовно. І кожен з моїх друзів, вони ведуть їх по-різному, абсолютно по-різному. І в цьому також є прикол. Мені подобається те, як вони це роблять. Мені подобається, що там деякі записують круглики там на одну секунду, просто якийсь уривочок з життя. Деякі вірші викладають, пишуть. Деякі просто пишуть, там, я не знаю, як до НМТ готуються, або що. Ну, типу, Це настільки вау, це характеризує їх, і це показує їхні особистості, і те, як вони вміють, як вони бачать загалом життя. І це круто, і мені треба сприйняти це в собі, і мені здається, я це сприймаю. Просто іноді бувають такі моменти, що, знаєте, оце життя депресія, все плохо, заганяюсь, капець. Але слава Богу, що це швидкоплинно, типу, це не назавжди, це там буває, не знаю, там пару годинок буквально. Бо це одна з таких найкращих, які можуть бути, на мою думку, у людей, це відчувати. Просто відчувати всі емоції. Ти можеш відчувати сум, але ти маєш його відчути. Найгірше, що можна, це свої емоції якось придушувати, не давати змогу їм висловитися. Ось це, на мою думку, найгірше, тому що коли ти відчуваєш тільки позитивне, то це позитивне згодом втратить сенс, бо ти перестанеш його бачити. А якщо ти балансуєш між сумом, тобто ти даєш собі змогу відчути цей сум, то він класно контрастує з чимось радісним. І це круто. Просто відчувати круто. Іноді мене трошки бентежить та думка, що кожен день хтось помирає, і останнім часом помирають люди, яких я знаю. І мені сумно, ну, звісно, мені сумно. Звісно, я погано себе почуваю, але ось цей стан, я його можу балансувати зі станом чогось, можливо, радісного. Вона дає мені змогу відчувати як і сум, але не поглиблюватися в цей сум остаточно. Тобто настільки, що я не зможу із нього вийти. Мені так подобається, що на мене падають різні листочки, різні <laughs> мурашки. Я не знаю, наскільки довгим вийде це відео, але це от схоже знову ж на те, що я зараз помітила, одне з обмежень в моїй голові, що я постійно думаю, що треба, напевно, робити відео коротшими. Типу, хто буде дивитися відео там умовно на 30 хвилин? І це також одна з проблем, бо найгірше, ну окей, це може і не найгірше, але мене дуже дратує, що ми підлаштовуємося іноді під думку інших, яка навіть не висловлена. Тобто ти там думаєш, ой, та хто буде це дивитись? А звідки ти знаєш? Може, людям цікаво це дивитись? От звідки я знаю, що комусь зараз не цікаво дивитися те, що я кажу? Таке я собі придумала ще пару років тому таку штуку, що я викладаю все для себе. Типу, пишу думки для себе, викладаю відео для себе і роблю все так, щоб воно подобалось саме мені. І допомагає, чесно. Я впевнена, що я от зараз, якщо я змонтую це відео, якщо я його викладу вообще кудись, то я буду 100% його передивлятись. Ну, тобто там, знову ж є ще одна така думка, Ну, блін, це навіть не думка. Це така от чисто така фраза, яка мене, звісно, трошки тригернула в якийсь момент мого життя, що, типу, колись всі наші фото, всі наші відео стануть спогадами. І це настільки правда. Мені вже не буде 16, що я вже не буду сидіти ось тут, можливо, на цьому місці, саме у цей період, саме із цими пташками, саме з цією, я не знаю, погодою, можливо. І я не буду сидіти і говорити про ці речі. І це круто жити тут і зараз, жити в моменті і робити щось в моменті, не відкладати це на майбутнє, бо майбутнє, я не знаю, можливо, це депресивно прозвучить, але я не хочу жити майбутнім в тому плані, що я бачу себе в майбутньому, тобто в мене немає такого, що я там помру завтра. Але я знаю, що я не буду такою в майбутньому. Уже через місяць у мене будуть зовсім інші думки. Вже через місяць я буду думати про щось інше. Через місяць мене буде, як, можливо, тривожити щось інше. І класно зараз закарбувати в моменті те, про що я думаю саме зараз, саме в цю секунду. Це, напевно, якесь таке розгрузочне відео. Можливо, колись я знайду якусь тему, яка буде мене прям цікавити, і я запишу на цю тему якесь крутезне відео про свої думки. А зараз просто це якась така течія, яка плине, яка просто існує, так само, як і мої думки, які зараз просто є. І просто якийсь мій настрій хороший, від якого я зараз дуже сильно насолоджуюсь. Просто сидіти зараз з чаєм, слухати, я вже 10 разів це сказала, але я ще 10 разів це скажу, просто слухати пташок і просто казати те, що я думаю. Бо іноді це буває так важко просто висловити те, що ти думаєш. Дуже класно писати. Повертаємось на початок, коли я казала, що дуже класно вміти писати. І писати можна навчитися швидше, ніж говорити. Бо писати, я думаю, що я вмію. Мені подобається, як я пишу. І загалом, як я висловлюю думки, мені подобається. Але іноді це може дійти до того, що я просто я буду імпровізувати, що б там не було. І буду казати, все подряд буду казати. Але мені хочеться навчитися говорити саме сформовано. Просто говорити. <laughs> Просто бути, блін. І не паритись про те, що я кажу. Бо отак. Бо це життя. Все, ребят, це життя і вообще, що ми паримося? Я якраз теж, це одна з таких прикольних штук, типу, ми настільки мало живемо. Ну, серйозно. Там, я думаю, що мені залишилося менше 80 років. Точно менше. Я не думаю, що я проживу більше 80 років. Бо, ну, знову ж, ми живемо в такі часи, звісно, що можна померти будь-коли. Це дуже велика помилка не давати собі бути. Ну, типу, обмежувати себе, заганяти себе в рамки, ускладнювати своє життя, бо насправді тільки ми ускладнюємо своє життя. Да, є якісь фактори, типу, які там, не знаю, там, умовно, країна, в якій ти живеш, влада, яка тобою як контролює тебе, можливо. Окей, можливо, цей фактор також є, але здебільшого всі ми просто самі собі ускладнюємо життя. Ну, серйозно.
Бо кожен з нас сприймає якісь ситуації, типу, по-різному. І я коли, от іноді в мене таке буває, що я сідаю на кухні ввечері і пишу в свій щоденник все, що я думаю, типу, ну, знову ж, якісь бентежні думки. І я розумію, ну, от згодом, коли я це все випишу, що насправді в цьому немає ніякої проблеми. Ну, тобто, да, окей, я не знецінюю свої почуття, ніяк, можливо, це так зараз прозвучить, я до іншого веду. В тому, що для мене це здавалося чимось настільки масштабним, настільки жахливим до тих пір, доки я просто це не прописала і не подивилася на картинку загалом. Бо дуже важливо розуміти саме свої потреби, свої цінності і загалом бачити щось не через призму «Боже, все так погано, все жахливо, я нічого не зможу», а через призму «нічого, це життя». <laughs> Це якраз моя бабуся, вона там на фоні ходила. Каже, це життя, нічого страшного, все буде хорошо, все буде хорошо. Я обожнюю фразу «все буде хорошо». Ну, дійсно, вона мене заспокоює, коли мені хтось каже, все буде добре. Ну, дійсно, все буде добре. Я вірю в те, що все буде добре. Я не думаю, що все буде погано. Я вірю в те, що я зможу досягти там багато чого. Я вірю в те, що кожна людина, яка була в моєму житті, яка є в моєму житті, вона має бути в моєму житті. Обожнюю своїх друзів, я обожнюю те, що зі мною відбувається, і те, як я загалом живу останній рік, так точно. Бо це цікаво, цікаво просто жити. Я не знаю, наскільки мені зайде цей формат, і загалом, чи буду я таке продовжувати, але, в принципі, зараз мені це подобається. І якщо воно подобається мені в моменті, то я думаю, що подальше подобатися. Висновок, до якого дійшла я, і який я хочу вам сказати, це просто будьте. І просто живіть, відчувайте це життя, відчувайте кожну свою емоцію, якою б вона не була, бо це ваші емоції. Ви її відчуваєте все одно по-своєму. Ніхто не відчує це так, як відчуваєте це ви, бо це все максимально індивідуально. Не заганяйте себе в рамки, не дозволяйте нікому взагалі панувати над вашим життя, панувати над вашим я і взагалі вказувати, що робити, бо найголовніша людина у вашому житті – це завжди будете ви. Запам'ятайте, кожного з вас індивідуальна людина. Не буде в світі такого самого, як ви. Не буде в світі людини з таким самим лицем, таким самим обличчям, такою самим, я не знаю, волосся. Просто такими, як ви. Не буде людини з такими думками. Думки можуть сходитись, але в кожного вони свої. І вас вже достатньо, ви вже унікальні. І просто пам'ятайте це, живіть, радійте, надихайте і обов'язково любіть. Любіть кожну хвилину, кожну секунду, кожну хмаринку, кожну, не знаю, кожну квіточку в житті. Просто радійте якимось маленьким дрібничкам, бо завдяки цим дрібничкам наше життя залишається наповненим, цікавим, крутезним і дозволяє нам його відчувати набагато глибше, ніж вам може здаватися на перший погляд. Якщо ви дивитесь це відео, то, можливо, це вам знак від Всесвіту і від долі, що вам треба було прийти. Дякую, що ви до цього моменту.